Фракція Українського об'єднання патріотів «УКРОП» Івано-Франківській обласній та міських радах. Цієї ночі в Україні сталася подія, яка є неприпустимою в правовій державі. Представники Генеральної прокуратури України та С Б У у четвер, двадцять четвертого грудня ввечері вдерлися до будинку голови політради Українського об'єднання патріотів «УКРОП» Геннадія Корбана в Дніпропетровську. Без будь-яких пояснень вони виламали двері. На штурм будинку повністю екіпіровані силовики прибули шістьма автобусами. Виламуючи двері, вони наказували всім лягти на підлогу. За словами адвокатів політика, правоохоронці проводили обшук, попри те, що такі дії у нічний час заборонені законом. У нічний час вони увірвалися навіть до дитячих спалень. Геннадія Корбана, який приїхав на ніч додому зі стаціонару однієї з лікарень Дніпропетровська, вивезли у невідомому напрямку. Пізніше, як повідомила адвокат Геннадія Корбана Оксана Томчик, голову політради Українського об'єднання патріотів відвезли до Києва в супроводі шести автобусів автоматників. Після нічного переїзду до Києва Геннадій Корбан був доправлений до інституту імені Амосова. Проте, не заїхавши на територію інституту, колона С Б У поїхала до бюро медичної експертизи. Але, проїхавши повз бюро експертизи, колона каталася по Києву та в результаті приїхала на вулицю Липську, одинадцять, госпіталь С Б У. Народних депутатів не допустили до викраденого Геннадія Корбана. На виклик народних депутатів та адвоката приїхало кілька патрулів поліції. Беззаперечно, що такі дії правоохоронців можна лише оцінити як дії оскаженілої банди, яка досі працює в Генеральній прокуратурі України та в С Б У, яка виконує політичне замовлення та займається незаконним кримінальним переслідуванням лідера опозиційної партії. Фактично сталося викрадення людини, за яке його організатори Шокін, слідчий Генеральної прокуратури України Макеєв та інші організатори та виконавці підлого викрадення людини повинні понести кримінальну відповідальність. Фракція Українського об'єднання патріотів «УКРОП» в Івано-Франківській обласній та міських радах засуджують незаконні дії Генпрокуратури та С Б У. Ми вимагаємо припинення практики політичних переслідувань та викрадень силовими структурами політичних опонентів діючої влади. Ми звертаємося до Президента України Петра Порошенка, до омбудсмана України Валерії Лутковської, депутатів Верховної Ради України з вимогою негайно припинити практику переслідувань політичних опонентів. Прокурора Шокіна негайно у відставку. Голова фракції Українського об'єднання патріотів «УКРОП» Івано-Франківській обласній раді Микола Поліщук, голова фракції Українського об'єднання патріотів «УКРОП» Івано-Франківській міській раді Володимир Олійник. Дякую.